Стрімінговий сервіс Apple TV створює чимало захоплюючих шоу, які затягують із першої серії та не відпускають до останньої. Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка топ сім серіалів від Apple TV, які можна подивитися. Всім гарного перегляду! Захищаючи Джейкоба. Американський кримінальний детективний трилер, який вийшов у двадцятому році, розповідає захопливу історію про переживання сім'ї, звинуваченої в вбивстві. Дія розгортається в одному з районів Бостона, де сталося жахливе вбивство школяра. Під підозрою опиняється Джейкоб, друг і однокласник загиблого, син помічника окружного прокурора. Усі докази вказують на вину Джейкоба, але його батько відмовляється вірити в вину сина і стає перед важким вибором: чи має він боротися за справедливість, чи залишитись вірним родині.
Of his life.
It's a mistake. We're gonna figure it out.
Acting like we're normal.
We are normal.
Oh my God, you think this is normal?
We gotta get in.
Дікінсон. Серіал розповідає про життя Емілі Дікінсон, знаменитої американської поетеси. Вона народилася вільним духом, завжди тягнулася до мистецтва і мріяла про славу. Емілі високо цінувала свою свободу і знання і готова була проривати всі межі, що перед нею ставить суспільство і сім'я, щоб досягти своїх цілей. У серіалі показано складний шлях Емілі до визнання і успіху. Глядачі побачать, як вона зустрічає виклики, стикається із зневаженням і підпорядковується стереотипам свого часу. Однак, незважаючи на це, Емілі ніколи не втрачає свого драйву й витримки і продовжує творити своє мистецтво.
When you're dead?
Dude, no, I mean like when I'm in the other room.
Oh.
To stop me.
Маленька Америка. Кожна серія присвячена окремій особі чи групі іммігрантів, демонструючи їхні унікальні історії та перспективи. Розповіді охоплюють широкий спектр тем і досвіду, включаючи культурну асиміляцію, сімейну динаміку, підприємництво, мрії та прагнення, а також складнощі навігації в новій країні. Цей серіал має на меті гуманізувати досвід іммігрантів і надати нюансове зображення різноманітних людей, які приїжджають до Сполучених Штатів Америки у пошуках кращого життя. Він прославляє їхню стійкість, рішучість і внесок, який вони роблять в американське суспільство.
You see the rock, right?
You see a rock, I see an opportunity.
You don't always get another shot.
You always thinking.
Сліпота. Сюжет фантастичного серіалу розгортається в постапокаліптичному майбутньому, коли людство живе вже багато років без зору. Це сталося так давно, що багато людей вважають зір міфом. Люди адаптувалися до життя в цій новій реальності, знаходячи способи будувати, добувати їжу та жити без зору.
Проте спокій порушується, коли в сім'ї воїна на ім'я Баба Воз народжуються близнюки, діти з зором. Їх поява стає загрозою для цивілізації, здатною порушити хиткий баланс світу та навести на нього хаос. Баба Воз, батько чудесних близнюків, вирішує врятувати їх від небезпеки.
Змусить мене. Я головнокомандувач Едо Вос.
Дім з прислугою. Серіал горор про сім'ю, яка втратила дитину. Дороті і її чоловік Шон стали батьками маленького хлопчика Джеріко. Він прожив лише три місяці й помер. Для матері це стало страшним ударом, від якого вона пережила психоз і впала кататонію. Щоб вивести жінку з цього стану, лікарі звернулися до об'єктивної терапії та порадили подружжю використовувати ляльку. Лялька Джеріко має допомогти героям пережити втрату сина і згодом повернутися до нормального життя, але все виявиться не так просто, як мало бути.
Розкрити всі таємниці.
Боїтеся?
Не знаю, чому роблю все це зло, але відчуваю, що...
Додому до темряви. Головна героїня серіалу проживає разом зі своїм батьком-журналістом, мріючи піти по його стопах. Дівчинці всього десять років, тому вона вчиться в школі і вкрай незадоволена тим фактом, що змушена поміняти улюблений навчальний заклад. Хільдія відправляється разом з татом в невелике містечко, щоб почати жити з нуля. У Брукліні було чудово, однак на новому місці несподівано юна леді стикається з нерозкритими справами минулого, пов'язаними з численними таємницями місцевих жителів, і її батька в тому числі.
Я нікуди не піду. Але ніколи так не звучить.
Never sounds like it is.
Що ти накоїв?
Разом.
Будь розумним.
По правді кажучи, успішна й видатна журналістка Поппі є засновницею відомого радіоканалу. Вона є автором кримінальної хроніки, присвячуючи людей останнім новинам. Особливу популярність репортеру принесла історія резонансного вбивства впливового бізнесмена. Суд визнав винним у справі молодого хлопця Кейва. Героїня серіалу брала активну участь у процесі, повідомляючи слухачам подробиці розслідування вбивства. Вона, як і суспільство, була впевнена у винуватості божевільного.